Сама є клінічним психологом, і мені доводилося в силу своєї професії зіштовхуватися з сім'ями, де було насилля. От, і я скажу, що вибратися із цього замкненого <laughs> кола не так легко і не так просто.
Житомирянка Тетяна Ревчук двадцять п'ятого листопада прийшла на вулицю Михайлівську, щоб долучитися до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Жінка говорить, акція привертає увагу до проблеми насильства та його наслідків.
І дуже важливо, щоб не замовчували жертви насилля, а звертались по допомогу, тим більше, що є до кого звертатися.
До акції долучилися громадські організації, поліція Житомира, представники соціальних служб міської ради. Алла Буніс, практична психологиня та арт-терапевтка, каже, на акцію прийшла з іграшками, які прислали дітям люди з багатьох країн світу.
Саме ось цей ведмедик, та, він до нас приїхав із Нової Зеландії.
Угу. З Нової Зеландії.
Це бабусі, да, в'яжуть для українських дітей, для українського населення, а, говорячи про те, що ми вас підтримуємо, хоч ми дуже далеко, але ми за вас, ми з вами. Тому такі іграшки, да, є побажання.
Да, і тут даже побажання. Вони самі.
Іграшки, вони активують оте наше добре, оте наше світло, яке є у кожної людини. Та людина, яка вчиняє м, насильство, вона винна, а ти не винна, не винен. І іграшка допомагає перепрожити ці емоції, які може подарувати якісь певні негативні ситуації в нашому житті.
Іноді іграшки можна розповісти свої секрети. А дорослому я не можу розповісти. І пережити це мені легше буде, коли іграшка буде рядом.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб Житомирської міської ради, говорить, від початку року Центр соціальних служб отримав п'ятсот п'ятдесят два повідомлення про домашнє насильство.
За кожною цифрою стоїть людське життя, людська доля. Найболючішою темою для нас, і ми сьогодні про це говоримо, говоримо кожного дня, практично щороку, про те, що наші діти – це найголовніше для кожного із нас, дорослих. Але ми дуже часто бездумно штовхаємо дітей і робимо їх учасниками або особами, які постраждали від насильства. І дуже важливо, щоб люди розуміли і були єдиними у тих моментах, коли ми чуємо плач дитини за стінкою, коли ми чуємо плач жінки за стінкою і знаємо, що там може вчинятися насильство, як фізичне, так і психологічне. І повідомляли соціальні служби, правоохоронні органи.
В'ячеслав Черниш, майор поліції та начальник Центру протидії домашньому насильству Житомирського райуправління поліції номер один, говорить, за добу відділ отримає п'ять-шість повідомлень про скоєння домашнього насильства.
Більшість повідомлень не завжди, не завжди ці, ще раз хочу наголосити, що не завжди ці повідомлення підтверджуються, да, можливо, там часто там знайомі викликають, Чи перехожі, ну, почули якісь звуки, ще щось, вони викликають. Вони розуміють, що люди реагують, це нормально, коли суспільство хоче з цим боротися, з домашнім насильством. За фактом вчинення домашнього насильства неодноразово у нас притягувались, є такі, що притягувались до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства. Потім же ще ці особи, якщо вони не стають на шлях виправлення, ми звертаємося до слідчого слідчих, слідчі ж рухають кримінальне провадження, які потім направляються до суду. Є випадки за, за вчинення домашнього насильства систематику людей відправили за грати.
Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, каже, всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» в Україні розпочалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З того часу Житомир бере в ній участь.
Понад сто країн долучається до цієї акції, яка підсилює голос громади, актуалізує тему домашнього насильства. Зараз під час повномасштабного вторгнення ви знаєте, що кількість випадків домашнього насильства в тому числі досить таки збільшується, і це турбує не тільки нас, як органи влади, так і представників поліції, і інших органів, а й громадські організації. Тому сьогодні на цій акції такий своєрідний початок великої кількості подій, які будуть впродовж цих шістнадцяти днів відбуватися. Ці події будуть проходити і в навчальних закладах, і в бібліотеках, і в вищих навчальних закладах, і спільно з громадськими організаціями. Тобто їх буде дуже багато для різних категорій населення.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» завершиться десятого грудня на Міжнародний день захисту прав людини. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.